Так, колектив, всім привіт. Хочу зняти таке відео сьогодні про, про кроликів трішки. Там е, раніше я знімав, що ніяк не міг я попасти в цей режим, да, щоб е, кролички нормально вже окролювались. То прохолостять, то порозкидають, то не годують. Ось, а це вже такий, якби, ну, пройшов проміжок, проміжок часу. Ось, і ніби, ніби вже наладилось. Тому хочу швиденько так пройдуся. У мене їх тут три штучки, якби. Кролилися вони з інтервалом декілька днів, два-три дня. Ось, тому пройдусь, покажу, хто що якби навів. Ось, кому цікаво, то, то той подивиться. Трішки захворів, то, можливо, голос, голос буде не дуже, але поки, ну, поки вони ще малі, то, думаю, зніму. Ось, щоб не затягувати. Бо поки дочекаюся, як виздоров'ю, то, то вони вже будуть бігати. <laughs> Тому переведу камеру і так пройдуся, покажу. Суто для тих, кому, кому цікаво, що ж там і як там вони вже наладились. Так, почнемо, напевно, хто раніше кролився, да, і так дійдемо до, до тих, хто пізніше. Закрив перегородку, вона тарабане, ну коротше, я недовго. Отже, сьогодні е, третє лютого. Ця кроличка кролилася двадцять шостого січня. Привела вона це, першу, ну, перший раз вона окролилася, два рази перед цим вона просто прохолощувала. От я її злучаю, вона прохолостила. Два рази так було. Це привела, привела три кроленяти. Ну, на перший раз, да. Три кроленяти, але я їй, ну, набіга, забігаючи наперед, я їй добавив. Та як уже через декілька днів кролилась наступна, ось, то, то я їй добавив. Вона привела три. Сюди я добавив перший раз два, як наступний був окрол. Ось їх навіть видно, ось ці три. Раз, два, три її, перші кабани, а ці менші. Ось. Всього тут зараз сім штук. Я їх сьогодні перебрав, та як уже сьомий день, я стараюся п'ять-сім днів і гніздо перебирати. Сухеньке підстелив, все, то сім штучок, все нормально. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Всі на місці. Ось, і тепер у неї є сім. Так, відкрию, нехай вона не кіпішує. Далі. Наступна кролилася ось ця. Кролилась перший раз також. Ось вона е, кролилась двадцять восьмого. Та двадцять шостого, ця двадцять восьмого. Вона привела одинадцять штук. Ось, так як одинадцять штук забагато, да, на перший раз, то я два одразу забрав, добавив ті, в неї вийшло п'ять було. Що три спочатку родила.
Ось це їй залишилось дев'ять. Ну, ці ще гніздо не перебирав, якби двадцять восьмого, тут п'ять днів всього, якби п'ять-шість. Ну, десь завтра, післязавтра, можливо, також переберу, перестелю. Ну, відразу я все передивився, все перебрав, як тільки вони породили. Чи немає мокрого, чи немає мертвих, якби. Ось, тому з цим усе якби нормально. Купував я її як спаровану, але через тиждень кинув до свого кроля, і вона знов відгуляла. То вийшло, що я спарував її, ну, своїм, своїм крольом. То привела одинадцять штук. Ну, це вже нормально. Тим більше, що було куди якби підкинути, то тут питань немає, все нормально. Е, такі вони також, ну, не буду вже відкривати. Ось це звідси тих два я забрав, так вони якби і дев'ять є. З цим, з цим все нормально. Але їй, <laughs> цій, я також додав від тої, що ось е, вчора окролилася, то я додав. Знову ж таки, два звідси забрав вже вчора і додав ті, в неї вийшло сім. А сюди додав два від тої, е, що родила, що родила вчора. Ну, коротше, наколотив, але добре, що є куди кому підкинути. Ось, тому ще підемо до тої, що в сараї. Ну і ця, що в сараї, окролилася вона вчора, другого лютого. Ось, привела вона чотирнадцять штук. Хм. Перший раз вона привела п'ять, купував її також спаровану. Привела вона п'ять. Ось так, їх я відселив у ту нову клітку, зараз також покажу. А ця цей раз привела чотирнадцять. Два я відразу забрав до тої, що середня привела. Залишилось в неї дванадцять і одне, десь задні ноги були, напевно, вона чи наступила, чи що. Ну, коротше, не, не робочі були задні лапи. Ось, то також я його забрав, то в неї зараз одинадцять. Якби забагато ніби, було б ідеально дев'ять-десять. Ну, але побачу, можливо, хто сам відійде, більше не хочу відбирати, шкода. Вже те мусив, так як задні лапи, ну з нього толку не буде. <clears throat> Ось, тому ця взагалі, я ж кажу, перший раз п'ять, ось це чотирнадцять. Бо я вже на кроля якби грішив, думав, привела три штучки, перша, та да, да, думаю, щось з крольом. Ось, але коли вже наступна привела одинадцять, а ця привела чотирнадцять, то, ну, кріль, походу, молодець. Ось, до речі, він. Так і ця кліточка. Так вона мені подобається. Е, позавчора, чи позапозавчора я вже повичищав з цих корит, виймав їх, за ними все сухо, тобто, ну, ось цей відбійник, він працює, поза корита ніхто не мочиться, все якби стікає в корита. Дуже класно, потрібно тільки пух трішки вже випалити. Ось це цей самець, який їх запліднював, то все нормально. Ці п'ять, що відселяли від тої, ось так тут і сидять.
Відкрию, бо пух погано видно через сітку. О, ось такі вже пацики. Не, ще не перебирав. Не знаю, скільки там. А ну коли вони, коли вони хоч родяні. десятого дванадцятого. десятого дванадцятого це ці родяні. Це десятого лютого їм буде два місяці. Це їм ще навіть два місяці нема. Ну, але так як вони п'ять штучок всього, то, ну, не маленькі такі вони, як на два місяці класні. Не важу я їх, не маю щось такої, якби звички важити, хто, скільки, скільки місяців, росте та й росте. Ось тому кліткою задоволений, поки нюансів ніяких немає. Все класно, все в лоток збігає, просипається. Лотка якби виніс, витрусив, да, тирсою я під, під трушую, щоб, ну, більше так вологи вбирала, якби першої тирса. Ось, то клітка класна. Ще трішки вже потрібно їх провакцинувати. Десь ось буду вакцинувати, бо, ну, п'ять штук не хочу вакцинувати, а чекав, поки там ще тих чотири каліфорнійчики чуть підростуть, вони вже якби підросли, то буду і цих, і тих разом, щоб вакцина не пропадала, бо десять доз є, а п'ять тільки потрібно провакцинувати. Тому, тому десь на днях також буду вакцинувати. Так що ось такі, якби новини, да, на, нарешті щось воно наладюється по окролах. Як буде далі, то, ну, хто зна. Але якщо будуть годувати, все нормально, то я думаю, все буде, все буде добре. Ось таке відео чисто для тих, кому, кому цікаво, що там, як там, то зняв, поділився, що, слава Богу, все якби, ну, більш-менш наладюється. Ось, тому надалі я переберу, хто там є, самки-самчики, одну залишу собі, так як вони, ну, від іншого короля, якби, да, зовсім. Лишу собі, щоб можна було під свого пускати. Мені буде одної достатньо, якщо ці вже працюють, що там, одна, друга, третя і четверта каліфорнійка, я ще її спарую, знову ж таки термоном попробую, що вона мені скаже. Якщо, знову ж таки, буде мало молочна, вона показує, то я її заберу, а на її місце просто виберу когось із цих. Тому ось так. Поки все добре. Єдине, що захворів, трішки в грудях болить і, і горло деренчить, важко говорити, ну але лікуюся. Тому всім дякую за увагу. Кому було цікаво, натисніть лайк, напишіть коментар, ну і чекаємо наступних відео. Всім до побачення.